Мене часто запитують, як ти все встигаєш? Ну, тут є один невеличкий секрет. Це баланс. Ні для кого не секрет, що крім величезного магазину, групи онлайн, у мене є дитина з особливими потребами, яка потребує постійного догляду 24 на 7. Тому, щоб у вас щось вийшло, ви маєте працювати в команді. Командою є моя сім'я і мій колектив. Ми настільки вже спрацювалися, в магазині в мене все ідеально, все так, як треба. Дівчата в мене найкращі, тільки які могли бути. Дуже гарно ставляться до клієнтів. В сім'ї ми працюємо в команді, ми заміняємо один одного, у нас завжди взаєморозуміння. Тому і виходить бізнес, і в сім'ї в нас порядок, і в хаті порядок, не тільки в емоційному плані, а також і у нас все добре. Тому дам вам таку невеличку пораду. Якщо ви хочете мати трошки більше того, що ви маєте, ви маєте відчути той баланс. Ви маєте знати, скільки часу ви можете приділити роботі, а скільки часу приділити своїй сім'ї. І це завдяки цьому виходить добре і тут, і там. Тому бажаю вам жити в балансі. Мені цікаво, як ви знаходите свій баланс. Чи можете ви збалансувати своє життя і працювати в команді, жити в команді, щоб команда була не тільки на роботі, а і вдома. Тому бажаю вам балансу.